Доброго ранку, слава Україні! 21 серпня, 22 рік. Купа гарних новин, окрім однієї, що нас знову обстріляли о першій ночі. От, але поперед усе хочу всіх подякувати, хто дивиться цей канал і хто підтримує його лайками, пише коментарі. І найбільше тим, хто підтримує матеріально і автора, і сам канал. Дякую за цю підтримку, за увагу, за питання. Всім, кому цікава думка пересічного українця, який живе наразі у прифронтовому місті. Отже, кацапи нас знову обстріляли о першій ночі. Я не порахував, але, скоріш за все, таки знов 8 ракет. Пишуть, що центр, але я б не сказав, що центр, бо я живу в центрі, і якщо це дійсно центр, то у мене спрацьовує сигналізація на машині, що стоїть у дворі. Ну, подивимось, я ще не виїжджав. Буквально зараз початок 7 години ранку, і я планую десь за хвилин 40, ну, як викладу це відео, то поїду. Значить, отже, стає потроху ясною картина, чого намагаються досягти кацапи своїми обстрілами. Наразі вони сконцентрували свої удари по нашим мостам. Ну, як бачите, <clears throat> судячи з щільності, як потрапляють ракети у воду побіля мостів, то десь воно так і є. Коли наголошують, що нема попадань, чи десь пропали ті ракети, які ми стріляли. От. Тобто стріляють 8, 2 попадання в Могилянку, де інші. Ну, там кажуть, 3 ще інфраструктурний об'єкт. Одну збили, це було позавчора. Це точно збили, що одну. І отже, де інші? А от вони б'ють у воду. Це я узнав у очевидців, які живуть в одному з мікрорайонів міста, неподалік від моста, які просто були очевидцями цих ударів по воді. Тобто кацапи свідомо хочуть попасти своїми вундервафлями в наші мости. Ну, як можна сказати, в останній час удача просто їх переслідує. От. Із гарних новин. Із гарних новин, те, що відбувається наразі в Кримі, це ще не бавовна. Але великий її предвісник, тому що купа гарних новин, що наші нарешті <clears throat> повністю пристосували АГМ-88 «Харм». Це такі протирадарні ракети до наших літачків. От. І все, що відбувається в Криму, це просто, ну, якби викривається вся система ППО.
Приблизно така ж тактика використовувалася азербайджанцями у війні в Карабасі, але для цих цілей вони використовували старі Ан-2 кукурузники, які викривали вірменську протиповітряну оборону, а потім зносили її. Отже, чекаємо, як це у нас буде. Новина номер N. <laughs> Багато добрих новин. Отже, у нас є Грім-2. Це вже очевидно і зрозуміло. Значить, я не буду давати джерела, бо вони теж ненадійні, але в мене, ну, скажімо так, це може, як це модно називати, рівень OSINT, так? Судячи з того, що під час візиту Байдена, це було півтора місяці тому, в Саудівську Аравію, було досягнуто купа домовленостей, і одна з них це надання зброї. Надання зброї, надання геополітичної підтримки стосовно острова Тиран у Червоному морі. Вот. І я думаю, що в тому ж пакеті йшло про відмову саудів від вже обіцяних нами ОТРК Грім-2 на користь нашу ж. Ну, непрямий доказ тому, що ми використовуємо по повній Стугни П з арабським меню на фронті, і ніяких заперечень від саудів ми не чуємо. Я так думаю, що все десь так. Так робиться політика взагалі. Так, що ще? Значить, ну, тут у нас локальні бої йдуть, ми їх добре чуємо. Якщо виїхати на 13-ту лінію, то добре чути канонаду. Це кацапи намагаються і досі намагаються нас атакувати. Ну, удачі їм. Отрицательної удачі. <laughs> Отрицательного всплытия. Так, <clears throat> що відбувається тут далі у нас? Ну, наші дуже влучно стріляють. Ми всі готуємось, і мій висновок по, скажімо так, як всі очікували, вчорашній бій Усіка, ну десь так от на рівні зараз Україна виграє по очкам. Але все-таки буде і нокаут. Ми подивимось, коли це буде. Це буде в найближчий час. Для того, щоб був нокаут, потрібен кулак залізний. І він вже готується. Я так думаю, що готують на Заході не спеціалістів, які потім тут приїдуть і в навчальних центрах будуть когось підготавлювати. Насправді, на Заході, за моїми оцінками, готується близько 20, а може й 30 тисяч українських бійців і в якості вже сформованих бригад. І от коли вони сюди прибудуть, тоді вже буде нокаутуючий удар. Але до цього ми все-таки, я думаю, зачистимо правий берег. Із гарних новин. Також зробила акт отрицательного виживання відома пропагандистка, а ще й за сумісництвом личинка одного з корішей нашого Арестовича, євразійця Дугіна. Ну, це вже, скажімо так, початок, коли криси почали один одного мочити. Блін. Як воно там, нас не цікавить, але <laughs> я не думаю, що СБУ буде ганятися за личинками. Тим більш, ну, це те ж саме, як наймати кілерів для Скабєєва і так далі. Кацапи видихаються, нема у них ні сил, ні здібності, нічого у них нема. І от зараз навіть і пропагандистів вже не буде, ідеологів. От. Ну і наостанок ще хочу сказати. <clears throat> Дуже мене там на одному ресурсі всі питали, чому Зеленський має піти. Ну, власне, це була одна з його передвиборних обіцянок – відбути один термін і піти. Тому Зеленський по закінченні своєї каденції має піти. Дуже дорого було для України його президентство. Але це наука, і наука для народу. І я щиро впевнений, що безкоштовної освіти не буває. Це як у той термін з американської термінології. Безкоштовна порада. Це порада, яка не несе ніякої користі. Так що треба було навчитися. І, на жаль, заплатимо ми. Краще б Господь взяв грошима, але все не так. Ми переможемо. Наша нація нездоланна. Наша армія нездоланна. Все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам!